Всім привіт і прошу в мій світ. Ось і настала завершальна третя частина відео «Як зробити яблучне вино смачне і якісне». Почнемо з того, що лійка, трубка, бутиль повинні бути чисті. На тихому бродінні наше яблучне вино простояло майже місяць. Випав маленький осад, і прийшов час зняти його з осаду востаннє і перелити вино в пляшки. Ми робимо одночасно дві справи. Брюс контролює і переганяє спирт сирець через сім банок. До речі, це відео буде наступне. А я знімаю вино з осаду і закорковую у пляшки. Так що додивіться це відео до кінця. Як завжди, тільки корисне і цікаве вас чекає на моєму каналі. Опускаємо нашу трубку з краном в бутиль і знімаємо з осаду. Заливши десять літрів вина, перекриваємо кран і засипаємо один кілограм цукру. І добре перемішуємо, щоб цукор весь розчинився. Далі відкриваємо знову кран і знімаємо з осаду далі. На цьому етапі ви можете зробити своє вино сухим, полусолодким, навіть десертним. Розрахунок такий. Не додаєте – буде сухе. один кілограм цукру – полусолодке, два кілограми – десертне. Особисто я додаю один кілограм. Якщо зберігати в бутилі, треба залити вино під саме горло, щоб кисню взагалі не було. І під капронову кришку. Зберігати краще при температурі десять-дванадцять, але не більше шістнадцяти градусів. Чи краще розлити по пляшкам. Промиваємо пляшки в холодній воді. Вони в мене чисті, а ви можете додати соду. Намагайтеся після того, як вип'єте вино, гарно мити пляшки і зберігати накритими в чистому місці. І тоді ви просто промиваєте їх, і цього буде достатньо. Переливаємо за допомогою нашої трубки з краном. Сподіваюсь, ви її собі зробили. Це дуже зручно.
Хочу вам порекомендувати ось такі синтетичні пробки. Вони багаторазового використання і підходять під більшість винних пляшок. Знову ж таки забиваємо їх нашою кияночкою, але не повністю. Буде простіше вийматися. А кисень не пройде. Перевірено. Загалом з двадцятилітрового бутиля вийшло двадцять сім пляшок. Підписуємо все, що робили з вином. Як побачите на відео. Так ви будете практикуватися, змінювати рецепти, навчатися і набиратися досвіду. Все не запам'ятаєш. А хто перший раз на моєму каналі, можете передивитись перші два відео про яблучне вино, щоб розуміти спочатку і до кінця, як робити. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, пишіть будь-який коментар чи запитання. А от поруч шампанське дюшес. Через місяць вже починає ставати прозорим. А ми з Брюсом кажемо вам до зустрічі на нашому каналі.